Ну і бюрократичний скандал спалахнув в Україні довкола старовинного одеського цвинтаря. Йому двісті п'ятдесят років, і чотири роки тому історики домоглися, аби його нарешті визнали пам'яткою архітектури. Та могилами ніхто не опікувався. Чому? З'ясовувала Ольга Дунська.
Десятки військових розчищають хащі на старовинному козацькому цвинтарі. На толоку Олександр визвався сам після служби на Запорізькому та Донецькому напрямках.
У дуже жахливому стані ми побачили, все було заріще, трава була зріс чоловіка. Це могили наших предків, це могили козаків. Вони тоді боронили Україну, зараз ми боронимо, як військовослужбовців.
Вже за півгодини починають проглядатися старовинні могили.
Найстаріший з датованих тут хрестів – це хрест датований, це немовля Іоанн, датований тисяча сімсот дев'яносто першим роком. Тобто старіше, ніж офіційна дата заснування Одеси.
Цей цвинтар найстаріший в Одесі і найголовніше, кажуть історики, підтверджує, що українці на цій землі були задовго до Російської імперії.
Воно свідчить про колосальний внесок українського козацтва. Тут е, більше двохсот старовинних надгробків, близько більше сорока їхніх форм і близько сорока надгробків мають цікаві надписи, які зараз розшифровуються вченими.
На початку дві тисячі двадцять другого року місцеві жителі самотужки намагалися привести старовинний козацький цвинтар до ладу, однак забракло сил та рук.
Тут були хащі, кущі, такі колючки. Тут ну, навіть не можна було пройти. І ситуація жахлива в тому, що ти йдеш і е, з-під могил йдуть кості. Ми збирали гроші на косаря, тому що людей немає, будемо збирати гроші. Зібрали гроші, але сюди приїжджали люди, дивилися, казали ні.
З косарем не склалося, тож зібрані кошти передали військовим на косарку.
Трошки розбираємо, розбиваємо, намагаємось міфи цієї російської пропаганди, що Україна існувала і українське козацтво задовго-задовго до будь-якої там російської там образної імперії. Тому працюємо, трошки виділяємо час, працюємо і на фронті, трохи часу і працюємо десь в містах.
Сам цвинтар – пам'ятка культурної спадщини Одеси ще з дві тисячі двадцять першого року. Утім, попри статус, стан занедбаний.
На сьогодні воно взято під нібито під охорону, але ж бачимо, що місто не охороняє. Ем, стан, звичайно, вони потребують реставрації. Не лише, звичайно, прибирання трави, але реставрації і вивчення.
Два роки тому іноземні волонтери разом з мерією оцифрували старовинні хрести. На цьому все й завершилося. У травні ж Одеський окружний суд зобов'язав міськраду укласти охоронний договір на Куяльницьке кладовище. Чому з дві тисячі двадцять першого року до пам'ятки архітектури навіть комунальники не приходили, пояснюють так.
Воно нікому не належить, воно не на балансі ні у якого департаменту сьогодні, тобто це просто територія на, е, у місті Одесі. Але для того, щоб їм опікуватись, Його треба описати, комусь передати на баланс. Об'єкт культурної спадщини, він має мати розроблену чітку документацію. Сьогодні її немає, тому ми і не можемо розуміти деталі, на що укладати сам охоронний договір.
А от у прокуратури, яка подала до суду та виграла першу інстанцію, інша інформація. Документи, кажуть, були.
Облікова документація була розроблена Департаментом культурної спадщини Одеської обласної адміністрації, після чого вказаний об'єкт було направлено на, в реєстрі, було направлено до Міністерства культури для внесення в реєстр. Тому перепон не було для внесення, для укладення договору охоронного. Без відповідної документації вказаний об'єкт не був би внесений до відповідного реєстру.
У Одеській мерії вже подали апеляцію на рішення. Тим часом військові розчистили могили. Підтримувати лад на козацькому цвинтарі планують і місцеві. А ще мріють відновити старовинну церкву, яка була неподалік. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.